Готовність таких помідорів залежить від їхнього розміру та температури повітря в приміщенні. У мене помідори невеликі, стояли в кухні і вже за тиждень їх можна їсти. Мені зручніше за все квасити в невеликому відрі. На дно кидаю спеції. У мене це гострий перець. Ще кладу часник, кріп і порізаний на шматочки корінь хріну. Також знадобиться перець горошком, духмяний та чорний, лавровий лист і зерна гірчиці. Закладаю помідори і готую розсол. На кожен літр води додаю по одній столовій ложці солі. Воду використовую холодну з-під крану, бо коли взяла очищену бутильовану, то помідори в ній не заквасились. Зверху помідори вкриваю марлею, потім кладу тарілку і ставлю невеличкий гніт. В процесі ферментації марлю пару разів промиваю. Помідори обов'язково мають бути покриті водою. А через тиждень насмажте смачної картоплі з салом, дістаньте помідора та насолоджуйтесь. Зберігати такі помідори треба у холодильнику, бо при кімнатній температурі перекиснуть.